That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Так, давайте почнемо з чогось цікавенького. Наприклад, відкриємо оцей кейс. Ми, в принципі, його майже не відкриваємо. Дві штучки за дві п'ятсот. І нам випадає, м, ну, це дві, мінус п'ятсот, так, в нас. Вибачаю за звук, записую, ну, <laughs> не в ранню пору, о, тобто не в день, вісім триста. Я, в принципі, знаєте, що хочу? Я хочу брелки повідкривати чомусь. Коштує, в принципі, одне відкриття п'ятсот, ну, одне відкриття п'яти, звісно. І мені взагалі цікаво, чи можна якийсь, типу, отакий брелочок або отакий виловити звідси. триста дев'яносто один видає, наступний прокрут. О, це, оце непоганий, до речі, брелок, мені здається, красиво виглядає. Ну, а все інше таке собі. чотириста тридцять шість. М-м, далі юсп, оцей юсп нормальний. А, ну це, це, до речі, окупає. шістсот вісімдесят два, ще раз. Дайте щось за п'ятсот. Ну, є ж по-любому брелочок за п'ятсот якийсь. Джі-поінтів. Ну, це сто сорок три. А це скільки? сто двадцять сім, ладно, я зрозумів. Крутимо, калаш. А, о, горіла, шимпанзе випало якесь. Прикольно, прикольно. Взагалі шістсот сімдесят, це окуп. Далі. М, а знов оця М-ка. Ну і по... О, от, Чікен прикольна штука, мабуть. вісімсот дев'ятнадцять, до речі. два ікс дало. Так, е, оцей нам падав, не пам'ятаю. От, от, калаш, треба калаш. Я знаю, вони дорогі є. Там залежить від паттерна, ну, не, не від паттерна, ну да, від паттерна їхнього забарвлення воно все залежить це. Калаш, ну не такий калаш, треба зафарбований. Ого. А от, в принципі, і найдорожче, що на... О, два відразу випало. Ну, давайте ще відкриємо. Назву серію відкрив <laughs> кейси з брелками. Типу, або відкрив якось найнезвичніші дев'яносто шість, так. Або відкрив найнезвичніший кейс. А давайте фастом відкривати, в принципі, чого ми так повільно це робимо. І це теж окуп, якщо я не помиляюсь, так. Це окуп. Ой, один. Ладно, що падає. Падає не окуп. І. М-м, да, відразу. Відразу отаке от йде. чотириста дев'яносто сім.
М, Оцей брелочок випав, шістсот шістдесят три. Так, нічого такого. Тут теж нічого такого, крім цього брелка за двісті двадцять дев'ять. М, два юспа, окей. Далі. От, ну, цей такий дешевий, хоча він прикольно, мабуть, виглядає. Ну, типу, ну от знов, знов, щось не падає нам нічого. Так, треба продати це все, бо я багато не продав. дев'ять шістсот, слухайте, так ми нафармили, ми, ми нафармили на брелках зараз. А, я ще хочу попробувати повідкривати музичні кейси, оці, за тисячу вісімсот, це вже, ну, на секундочку більше. В три... О, вілспіни, ой, вілспіни, ф-, ну да, фріспіни безкоштовні. Три рази ми можемо так дьорнути і... двісті сорок дев'ять, окей, питань нема, непогано. Почекайте, а тут є ще таке, як можна обміняти на один скін. Цікаво, який скін воно запропонує. двісті дев'яносто п'ять, ще дорожче падає, і ще, і що? Ч-, ще дорожче, чотириста сімдесят дев'ять падає. І так, ми можемо бачити, на глок за тисячу змінити. Ну, давайте це зробимо, нам, в принципі, без різниці. Продаємо це все. дев'ять дев'ятсот, майже десять тисяч на цих незвичних кейсах нафармили. Ну, давайте п'ять штук. Е, отак от відкриємо просто. І далі фастом почнемо. Оце, по-моєму, непогано коштує. п'ятсот, так. А це... Ну, це окуп. Це... А, ні, це, це злив, ладно. Треба більше тисячі дев'ятсот. Так, це менше. Продаємо. Ще. Фрі-, фріспіни. Ого, шість! шість фріспінів дає, да ну. двісті двадцять дев'ять, ну, мабуть, дешеве насипе. По двісті. О, о, скільки? тисяча чотири... Щ... А, це, це якийсь прикол. Ні, якщо, якщо зараз ще щось таке цікаве випаде. Ну, бачите, вже по дев'яносто п'ять почало. Ну, тисяча п'ятсот. Це прям сильно. І двісті шістдесят вісім під кінець. Це на який скін можна міняти? Можна на М-ку за три п'ятсот міняти. І дивіться, який у нас баланс зараз на секундочку. одинадцять шістсот. Це просто я відкрив, ну, зовсім трошки оцих музичних кейсів. Це така, мабуть, імба. Ну, зараз ще по... три двісті! А, а, це оцей ви... Ого. О, о, знов окупило. <laughs> Да ну. Трошки в, в нуль дало. Ну, в мінус трошки дало. Так, я не повинен забувати, що ця серія без монтажу, тому мені треба весь час розмовляти. Це, до речі, окуп. М-м- так, три фріспіни знову. І давай, просто три рази за тисячу чотириста. Ладно, триста двадцять чотири не найгірший варіант. Ще раз. Окей, теж не найгірший варіант. І ще раз.
Окей, могло випасти взагалі за сімдесят вісім, але воно не випало. Це калаш, це калаш за тисячу. Продаємо це все. І в нас тринадцять тисяч. Давайте останній раз відкриємо брелки. п'ять штучок. Видають майже в нуль. І музичні кейси п'ять штучок. Скільки? тисяча сімсот теж в нуль видають. А якщо ми контракт зробимо з музики оцієї на тисячу сімсот, може там якийсь баг і контракти з музики видають дуже жорсткі окупи? Ну, ладно, багу, скоріш за все, такого немає. Протестимо апгрейдик. тисяча триста, ну, нагліти не будемо, на три три три, отак. чотири трійки закинем. І випадає, так? Так, випало, до речі. Це смачно. чотирнадцять тисяч в нас є. Давайте відкриємо. Відкриємо бочкові кейси. Отак п'ять штучок за дев'ять. І М-ка, окей. Ну, це два не окупа, на в цілому таку ж ціну видає. Так. Gambling Business чотири штучки за десять тисяч. І це таке собі. Окей, це може коштувати. І це може коштувати. дев'ять двісті в нуль знов видає нам. Ну, вже сім якби хвилин ми покрутили. І потихеньку треба, знаєте що, треба green крутити один раз. І, можливо, нас жорстко забустить. М-м, у нас було... Ой. Це, по... це дуже погано прям. три вісімсот. Ну, давайте двох еліанів відкриємо. Я думаю, вони нас жорстко не повинні злити прям в нуль. Окей, да, вони нас... Окей, вони навіть плюс дають. вісім тисяч. І йдемо... Це плюс. Так, це плюс, це плюс. І йдемо, відкриваємо green на весь баланс. І, можливо, перчатки, зупинись. Nice, перчатки. одинадцять тисяч. сім сім сім. Ніби треба щось інше відкрити. Точно не сім сім сім. Бочки, три штуки за п'ять. І падає нам що... Окей, калаш спасає ситуацію. Калаш прям спасає ситуацію і сейвить нас. Rush A, rush B. Ну, це може злити, це може жорстко злити після того. Ну, чотири видає, йдемо в апгрейд. чотири п'ятсот закидуємо на вісім дев'ятсот, отак от, на якийсь... Ем...
М, А В П, Азімов, сорок два відсотки, шанс і перекат буде, так? Чи зупиниться? Зупиняється на дуже м, такій маленькій грані. У нас шістнадцять тисяч є, підемте відкриємо Blue один. Можливо, випаде, можливо, ні. Щось треба, щось треба, таке цікаве. Ну, він за шість є максимум, це максимум, може за три бути, бачите, за чотири. Давайте Green відкриємо в такому разі. В принципі, якщо буде десятка, то може на цьому зупинятись, бо відео... Ну, це не десятка, це три тисячі шістсот. М, Якісь качелі. Ну, давайте. Просто всі, всі сподівання на цей кейс Yellow, тому що він реально може. За десять? За десять і це вихід.